Як можна жити після втрати дитини, коли душа твоя померла разом з сином, а на землі залишилась лише тінь твоя? Ось і ходиш, як сновида, зранку на могилу, а ввечері до фото на Алеї Слави засвітити свічку. І говориш з сином, тільки він мовчить. 2 роки ми з батьком ходимо по одних і тих самих стежках. Живемо тільки думкою про сина, наче живемо його життя, бо наше закінчилося. Ви знаєте, недавно мені зателефонувала моя давня подруга. Зраділи, розговорились. Питаю, як твої діти? Вона каже, син ухиляється. Сидить, майже з дому не виходить, ні з ким не говорить, злий, до нас не приїжджає. Коли ми до нього приїжджаємо, він не дивиться в очі. Я, звичайно, як мама рада, каже, що він тут, що він живий. Але нічим не можу зарадити і дивитись на його таке життя не можу тут. Ви думаєте, ми не зупиняли його? Я і кричала, і плакала, і умоляла, і руки ламала, і на коліна падала. Але він сказав: мама, пробач, це мій обов'язок. Я повинен бути там, де повинен бути, де знаходяться справжні чоловіки. Куди я буду тікати? Від себе не втечеш. Та й мені буде соромно людям в очі дивитись. Пробач і зрозумій. Ми дуже любили свого сина і змирились, прийняли його рішення, тому що він повинен був знати, що ми завжди з ним, що ми його любимо і що ми його підтримуємо. Дивлячись на події на фронті, на то пекло і на життя тут, в тилу, ми пишаємось своїм сином і вважаємо його вчинок мужнім і сміливим. Він дуже любив свою родину, сім'ю, друзів, і вони його всі любили. Як мені потім говорили, його не можна було не любити, бо він був дуже світлою людиною, відкритою, усміхнений, добрий, розумний. Він багато читав філософської, наукової, пізнавальної літератури, що в наш час дуже рідко.
Він пішов на фронт захищати своє, свою батьківщину, свою землю, людей, яких любив. І коли мене питають, ну на що він туди пішов, я хочу відповісти його словами, які він написав на початку війни в квітні місяці 22-го року з його збірочки. І ви зрозумієте. Відчуваю, як б'ється серце твоє, відчуваю, як ти тремтиш, безнадія, тривога, знаю, що страх, але бачу волю та мужність, силу, яка нездоланна. Я з тобою за все. Ми разом, Україна. Від імені нашої сім'ї хочу подякувати всім, хто прийшов вшанувати пам'ять нашого сина. Україно, дякую тобі, що виріс на твоїх долонях, що пив з твого джерела і їв твій хліб, що виріс у твоїх степах, річках і лісах. Дякую за рідних, дякую за друзів, які були зі мною, і тепер ті, хто стоять поруч. Слава тобі!
Він в перші дні пішов до Голосіївського військкомату в Києві. Майже тиждень простоював у кілометрових чергах, щоб записатися в добровольці на фронт. Але його залишили в Києві. Видали автомат і направили в ТРО. Почався наступ на Київ. І Ед разом зі своєю частиною стали на захист міста на підступах до околиць. Прийняли бій біля Мощуна та села Горенки. Разом з цим він був дуже мужнім, сміливим і відважним. Любив ризик і ходив, як кажуть, по лезу ножа. Займався парашутним спортом. На це його останнє завдання він не мав іти. Це така собі нульова точка. За 50-80 метрів від ворога невеличка посадка. Там уже були втрати, і багато воїнів відмовлялися, але він сказав: треба, значить треба. Накази потрібно виконувати. Ніч вони простояли. Він згадав, що не погасив кредит, не хотів залишати борги і погасив його. А на ранок закружляли дрони, як вони кажуть, пташки. І почався мінометний обстріл.
Ми сьогодні з вами прийняли участь і стали свідками відкриття меморіальної дошки нашому новодністровцю, нашому герою, захиснику Едуарду Валерійовичу Голенку. Саме за ініціативи його побратимів, як за справжнього воїна, за справжнього захисника, ми увіковічнили пам'ять про нього. Саме на будинку під'їзду, де Едуард проживав, де зараз проживають батьки.
Ви знаєте, кожен, хто одягнув форму, хто взяв до рук зброю, він уже герой. Однозначно, сьогодні вся наша країна – це суцільний фронт. І в кожному куточку країни має бути захист, велика віра в перемогу, і ми маємо бути єдині і прагнути того результату, до якого прагнули всі наші захисники, які полягли і віддали своє життя. По-іншому поступити ми не можемо. Але Едуард, він особливий герой-захисник, тому що його не затягувало ТЦК, так як ми часто спостерігаємо, що хтось впирається, не хоче, знаходить тисячу причин. Він не йшов, тому що йому принесли додому повістку. Він свідомо, з повною відповідальністю, любов'ю до рідної землі, до рідної країни, до своєї родини і до кожного з нас. Добровольцем пішов, став на захист Києва, а потім нашої країни. Він навчався, він розвивався, він хотів бути справжнім, міцним, бути прикладом, бути достойним. Але кляті кацапи, кляті наші вороги, вони забрали в нього життя. Забрали так, як і забрали у багатьох всіх наших захисників. Тому маємо пам'ятати подвиг нашого Едуарда. Ми низько вклоняємося і дякуємо батькам за такого сина.
Вони віддали найцінніше, вони віддали життя за те, щоб ми продовжували далі жити, працювати та просто насолоджуватися. Я хочу сказати, що Ед, ми відчуваємо підтримку Еда, ми розмовляємо з ним. Він допомагає, навіть будучи там, в обіймах Бога. Він нам задонатив. Три дрони. Три дрони будуть зібрані на честь Еда. І це буде найбільшою помстою. І ми будемо все робити для того, щоб це закінчити, свавілля. І я хочу, щоб кожен з вас просто пам'ятав і ніколи не забував, яка ціна віддана. Тому що життя продовжується, дуже багато хто з нас забуває про це, дуже багато хто з нас цивільних засуджує військових. Я хочу, щоб ви це перестали робити. Подумайте, як підтримати військових, як підтримати їхні родини і як підтримати волонтерів. Ед, низький уклін і дяка тобі за те, що ти нам допомагаєш і підтримуєш, за те, що віддав найцінніше.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже Горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та іще нема там. Батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами далекі повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.